Недаремно хрест Господній став символом перемоги українського війська. Ми знаємо, як березовий хрест став символом нашого січового стрілецтва, яке виборювало право на незалежність українському народові, зокрема після Першої світової війни. Сьогодні хрест Христовий є силою українського воїнства. Навіть коли ми ховаємо наших героїв, на їхніх могилах ми ставимо хрест Господній як знак перемоги, що тут, у тому гробі, живе переможець у Бозі. Ми знаємо, що наші герої воскреснуть. Ми знаємо, що кожен, хто вірує у Воскреслого, візьме участь у Його і своєму воскресінні.